Аптечна мережа «Гармонія дві тисячі» періодично запрошує проводити навчання з нашими фармацевтами, професорів і лікарів, тому що навчання – це є частина нашої практики, і ми повинні постійно удосконалювати свої знання, удосконалюватися в своїй практиці. Нам необхідно повторювати те, що ми знаємо, а з другого боку нам потрібно знати інновації, інноваційні методи лікування, інноваційні препарати. Медико-фармацевтична фірма «Гармонія дві тисячі», маючи фармацевтичну практику, медичну практику та екстемпоральне виробництво, охоплює великий сегмент ринку надання медичних і фармацевтичних послуг. Широта надання послуг зобов'язує володіти інформацією. І ця інформація, вона зараз дуже швидко міняється і швидко удосконалюється. Тому нам потрібно знати і препарати, і фармопіку препаратів, а також потрібно розуміти ази аналізів, для того, щоб разом людина могла прийти і отримати якісну консультацію. І саме важливе – це правильне спрямування. Знаєте, як квавадіс, куди йдеш? Людина, якщо потребує профілактики лікування, вона повинна йти в правильному напрямку. Не в сторону від медицини, а в сторону медицини, використовуючи модифікацію ще крім цього способу життя.